Сьогодні ми з вами, діти, знову про маленьких українців поведемо розмову про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. Доброго ранку, дітки! Погляньте, малята, які гарні вишиваночки! А як вони личать всім! І діткам, і дорослим. А чи є у вас сорочки вишиванки? Я впевнена, що так. А коли ви їх одягаєте? Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про вишиванку, яку одягають на свята. Послухайте його. На свята уся сім'я. Мама, тато й навіть я. Вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А зараз, малята, дайте відповідь рядками вірша. Хто одягає вишиванки? Вся сім'я. Мама, тато й навіть я. Що одягає вся сім'я? Вишиванки одягаєм. А де гуляє вся сім'я? В центрі міста ми гуляєм. Що нехай всі знають? Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Розумники! А зараз, малята, дивіться на малюнки і повторюйте слова віршика за мною. На свята уся сім'я. Мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А зараз, малята, спробуйте самостійно повторити вірш за допомогою картинок. Шановні батьки, за потреби поставте відео на паузу. Я впевнена, у вас все вийде.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишитій Рядочки, за щастя всіх моїх доріг, її носити насолода і в будень, і святковий час.
Молодці! Ви старанно працювали, свою пам'ять розвивали. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі, і буду чекати на ваші відео з віршем. А зараз нам час прощатись. До побачення, діти!